Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам ігру на розвиток логічного мислення «Скільки кубиків потрібно?». А потім пропоную подивитися мультфільм про білочку, який називається «Чарівна усмішка». Приємного вам перегляду!
Подивись направо. Один, два, три. А тепер наліво. Один, два, три. Вгору подивись. Один, два, три. А тепер вниз. Один, два, три. Ручки вгору підніми. Один, два, три. А тепер донизу. Один, два, три. Добре, ручки розітри. Один, два, три. Носика торкнись і клас покажи. Порахуй, скільки кубиків потрібно.
Доброго дня, любі діти! Я дуже рада всіх вас вітати. Давайте привітаємося один з одним, помашемо ручкою, посміхнемося. Я вас запрошую на наше заняття. Сьогодні ми будемо спілкуватися про емоції. І розпочнемо наше заняття сьогодні з подорожі до лісу, до галявини почуттів. Починаємо? Подивіться, яка гарна галявина і як багато квітів. Придивіться, кожна квіточка має різний настрій. Одна квіточка сумна, а інша весела. Одна посміхається, а інша плаче. Є навіть квіточка, яка злиться, а є і сердита, і налякана. Всі вони різні, і кожна має різний настрій і різну емоцію. А зараз я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Повтори емоції». Подивіться уважно на малюнок і повторіть. Який настрій у дівчинки? Так, вона посміхається. А тут дівчинка радіє чи сумує? Який в неї настрій? А тут, напевно, про щось задумалась. Спробуй повторити так само. А зараз? Так, вона здивована. Повтори також. Дівчинка посміхається та підмигує. А тут що вона робить? Так, сердиться. Покажи, а як ти вмієш сердитися? Можна навіть поричати.
І знову посміхається. Так, у нас бувають різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді радіємо, можемо злитися. Емоції допомагають нам розуміти, що з нами відбувається. Не буває поганих та хороших емоцій, але є приємні і неприємні. Неприємні емоції – знак того, що щось не так, або навіть попередження про небезпеку. Ми можемо приємні емоції дарувати один одному. Наприклад, поділитися іграшкою, сказати приємне слово, посміхнутися, допомогти. А що тобі дарує посмішку? Я запрошую вас до космічної подорожі. Але щоб у космос полетіти, нам ракету слід зробити. Робимо разом глибокий вдих через ніс і повільно піднімаємо ручки через сторони вгору. Зводимо долоні разом над головою і щільно притискаємо одна до одної. Тягнемося вгору, затримавши дихання. І робимо повільний видих через рот і опускаємо ручки через сторону вниз. Молодці! Давайте ще раз. Робимо глибокий вдих через ніс і повільно піднімаємо руки через сторони вгору. Зводимо разом долоньки над головою, щільно притискаємо одна до одної і тягнемося, тягнемося вгору, затримавши дихання. Робимо повільний видих через рот і опускаємо ручки вниз. Дуже добре, молодці. Я вам пропоную послухати казку, яка називається «Чарівна усмішка». Одного дня, коли на лісовій галявині з'явилася маленька руда білочка Віточка з пухнастим хвостиком, усім чомусь відразу стало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленьке серйозне вовченя теж ніяк не могло цього зрозуміти. І вирішило вовченя з'ясувати.
Прийшло воно на узлісся і почало розпитувати у зайченят. Чому вам усім стає весело, коли білочка з'являється на узліссі? Тому що вона руда? Ні, відповідали зайчики. Тому що в неї пухнастий хвостик? Ні, знову відповідали хлопці. А тоді чому? Здивувалося серйозне вовченя. Тому що, відповів зайчик, що у неї є один чарівний засіб. Який? У неї є чарівна усмішка. Саме в цей момент з гілки на галявину зістрибнула маленька руда білочка Віточка. Вона посміхнулася серйозному вовченяті своєю чарівною усмішкою, і вовченя посміхнулася їй у відповідь. І всі малята, які були на узліссі, теж посміхнулися. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна посмішка дарує усім гарний настрій. І в тебе також є чарівна посмішка. Не забувай частіше дарувати її своїм друзям. Дітки, я вам бажаю гарного настрою, приємних емоцій, щирих друзів, частіше посміхатися і дарувати гарний настрій оточуючим. До побачення, до нових зустрічей!
Діти, сподіваюся, що ви дуже уважно робили завдання і змогли порахувати всі кубики. На все добре, до побачення!